Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з математики, і ми продовжуємо говорити про геометричні фігури. До нас прийшов на заняття наш вже знайомий ведмедик. Він робив будиночки для круга та квадрата. Та серед цих фігур ведмедик побачив зовсім незнайому фігуру. Допоможемо дізнатися, що це за фігура. Давайте з вами подивимось на ці фігури. Скажіть, чим відрізняється круг від квадрата? Так, тим, що в квадрата є кути, а у круга їх немає. А давайте з вами нашу нову фігуру накладемо на круг. Чи схожа вона на круг? Ні. А чому? Що є в нової фігури? Правильно, кути. А тепер порівняємо нашу фігуру з квадратом. Що є і у квадрата, і у нової фігури? Так, кути. А скільки у неї кутів? Давайте з вами порахуємо разом. 1, 2, 3. А скільки сторін? Рахуємо. Одна, друга, третя. Тож скільки сторін і кутів у нової фігури? Три. Так, дітки, у нової фігури три кути і три сторони. Тому вона й називається трикутник. Повторіть. Трикутник. А тепер давайте знайдемо для кожної фігури свій будиночок. Першому ми будемо шукати будиночок нашому кругу. Так, цей будиночок підходить? Ні, не підходить. А цей? А цей підходить. Наступній фігурі, який ми будемо шукати будинок? Так, квадрату, вірно. Так, цей будиночок підходить? Ні, не підходить. А тоді цей. Так, цей підходить. І залишилась в нас фігура нова. Як вона називається? Трикутник. Для неї теж залишився будиночок. А тепер з нашими фігурами пограємо. Гра називається «Чого не стало». Подивіться, скільки всього фігур. Три. Яка фігура перша? Круг. Яка друга? Трикутник. Яка остання? Квадрат. Тож умови гри такі. Ви закриваєте очі, а я забираю одну фігуру. А коли скажу, чого не стало, вам необхідно буде сказати, якої фігури не стало та яка вона за порядком. Перша, друга чи остання. Готові? Заплющуйте очі. Тож чого не стало?
Квадрата. Який він за порядком? Останній. Заплющіть очі. Чого не стало? Круга. Який він за порядком? Перший. Заплющіть очі. Чого не стало? Трикутника. Вірно. Який він за порядком? Другий. Молодці. А тепер гра «Склади кішку». Ми з вами будемо складати кішку з геометричних фігур. Подивіться, які фігури нам для цього знадобляться. Так, трикутники та круги. Тож беремо трикутник, це буде тулуб нашої кішки, круг – це буде голова. Ще два трикутники – це вушка нашої кішки. Трикутник малий – це буде хвостик, та додамо очі та носик. Ось яка гарна кішка у вас повинна вийти. Ось наше заняття і закінчилось. Підкажіть, з якою геометричною фігурою ми з вами познайомились? Так, це трикутник, вірно. Скільки у трикутника кутів? Три. А сторін? Три. Молодці. Ще ми знайшли будиночки для наших фігур, для круга, квадрата та трикутника. Грали в гру «Чого не стало» та викладали кішку з геометричних фігур, з кругів та трикутників. Молодці, діти, ви впоралися. Дякую за увагу та до побачення!